Тоді кладу хеловін. Викопуємо ось таку ширину. Висота три, ширина чотири. Ну, як тут все завжди. Одійти ти. Ти вже на пределах. Та боже мой, одійти ти. Беремо дверки. Так, тоді беремо. Ставимо. Ось таким чином. Тоді ставимо такий, такий оранжевий шерсть. Заходимо в дім. Ламаємо все. Ставимо незерит. Потім ставимо біля дому ось такі штучки. Тоді виходимо, заходимо в дім, вибираємо те, що у нас є. Вибираємо оранжеві речі. Ті, що тут є. Так, тоді беремо і ось тако ставимо. Потім ми беремо зажигалку. Тепер виходимо. Якщо на вас напав монстр, кладу ось такий дім. Пока.